А де ж спільні е, селфі Залужного та Безуглої, зроблені ними під час спільних поїздок на фронт? Е, і отут я вагаюсь, яке слово вжити. Сімейний альбом, ну, начебто недоречно, бо Залужний, ну, це міцно одружений чоловік. Е, щодо сімейного стану Безуглої, то даруйте, не в курсі. Однак сподіваюся, що вона все ж таки не намагається висмикнути чоловіка із його сім'ї. Парадокс, але ось такі начебто стосунки Мар'яни і Валери, за термінологією Володимира Зеленського, є чи не основною проблемою, яку він підняв під час своєї більш ніж двогодинної прес-конференції. І саме задля цього, щоб це почути, у Києві зібралось близько двохсот пишучих, знімаючих і говор, і розповідаючих людей з усього світу. <clears throat> Вітаю, товариство! Мене звати Олександр Сирцов, і я журналіст, і ви на моєму каналі Свіжої історії. Тут ми говоримо про основне. Також обов'язково підтримуйте мій канал своїм коментарем, якщо це відео вам буде цікавим і ви захочете висловити своє ставлення до цієї події, підпискою на мій канал, також донатом та на Patreoni, та долучайтесь до числа спонсорів. Докладніше в описі до цього відео. Власне кажучи, про цю прес-конференцію вже сказано багато. І, мабуть, найкраще про це сказав політолог Володимир Цибулько, що краще взагалі її не було. Але для початку давайте попробуємо все ж розібрати, що з нею не так і чому не, і чому були вдалими чи невдалими відповіді Володимира Зеленського, чи були задані саме ті питання, на які очікує суспільство, а чи взагалі актуальним є такий жанр, як прес-конференція. А загалом можна говорити про два аспекти. Перше, приводом для прес-конференції є якась важлива подія, наприклад, початок переговорів про вступ України до Європейського Союзу. Це є проблема, яка хвилює все суспільство, всі ЗМІ, і ми можемо говорити про більш-менш чітку стратегію не лише відповідей, але й запитань.
Тобто <clears throat> суспільство не може чекати, поки в нього будуть накопичуватися питання, а суспільство вимагає швидких, а часто негайних відповідей на виклики, які перед ним постають. Власне, тому на Росії проводяться ось такі великі прес-конференції раз в рік, якщо верховний вождь зволить, але не проводяться оперативні прес-конференції з приводу якоїсь події. Володимиру Путіну просто впадло на них відповідати надто часто. Але на Росії подією є саме явлення владоможця народу, його народу. А в демократичній країні, ну, прес-конференція – це один із інструментів демократії. І тому вона не може застосовуватися раз в рік, вона повинна бути постійною. Друге, це сама форма прес-конференції. Ну, по факту, це є колективне інтерв'ю з однією лише різницею, що коли інтерв'ю бере один журналіст, чи рідше це буває двоє журналістів, ну, але вони зазвичай з одного видання, то вони, то він вибудовує якусь свою стратегію прес-конференції, свою мету прес-конференції і чітко веде до неї. Ну, більш чи менш вправно. Це вже залежить від його індивідуальної майстерності. По-друге, більше журналістів, по-друге, на прес-конференції є надто багато журналістів, щоб всі вони встигли поставити запитання. Все одно всі не отримують відповіді. Ну, там було двісті, ну, просто порахуйте. По-друге, ці журналісти, вони представляють надто різні видання. З різною, з різними завданнями, з різною аудиторією, з різним рівнем журналістів. І, і не факт, що там на прес-конференцію послають найкращих, ще крім того. А ну, ви можете поставитися до того скептично, але фактично на прес-конференції із відомих і знакових журналістів був лише один, це, це Михайло Ткач, а всі інші це Це є просто журналісти. Справа в тому, що для успіху прес-конференції повинні бути як сильними як одна сторона, так і друга. Тобто до Зеленського інтерес є, але йому повинні задавати питання більш-менш рівнозначні за потужністю, а можливо і сильніші журналісти. Натомість, що ми маємо? Що, по-перше, Офіс президента не допускає на прес-конференцію ряд видань. А в тих виданнях, які все ж допустили, проходять не найсильніші. Чому? А тому, що це не цікаво. Тому що прес-конференція не дає ексклюзиву. Якщо видання не отримує ексклюзиву, то для чого його тоді читати? Ну, це моє особисте переконання, тому що я, скажімо, давно не є прихильником такої форми. І крім того, якщо подивитися динаміку, я просто зараз не настільки щільно, але ну, відслідковую журналістське життя у Львові і бачу, що прес-конференції як такі – це жанр, що відмирає. Просто раніше, років десять тому, можливо навіть більше, в день у Львові проводилося три, чотири, п'ять, деколи більше прес-конференцій. Зараз три-чотири – це добре, якщо за тиждень. Вони просто не витримують конкуренції з іншими методами подачі інформації і спілкування з пресою. І, власне, власне, тому інтерес, вони не є цікавими, в принципі. І, власне, тому, от, як показало опитування, як показує опитування, яке я зараз проводжу у себе на каналі, А інтерес до прес-конференції Володимира Зеленського як такий падає. Тобто минулого року її дивилося в повному обсязі, обсязі дивилося більше людей. А зараз люди більше віддають перевагу переказу цієї події як такої. От. Але це про, про сам жанр. Тепер про самого героя головної прес-конференції. А даруйте на слові, але Володимир Зеленський все ж таки поганий актор. Ну, коли в нас говорять про Володимира Зеленського як про актора, то треба враховувати, що актор він ніякий. Тобто, чесно кажучи, я не розумію, чому він взагалі був популярний серед українців. Може, тому що не мав конкуренції. Але е, от ви можете подивитися е, інтерв'ю на моєму каналі з іншими людьми, е, які належать до творчих професій, а їх є багато, звернути увагу на їхню мову, от, скажімо, і на мову Ірини Фаріон, ну, попри те, що вона особа дуже така дискусійна, але вона є грамотна людина. Ви можете подивитися на інтерв'ю адвоката Олега Мицика з хорошою адвокатською риторикою. Можете подивитися на інтерв'ю Володимира Цибулька, який дуже популярний серед моїх глядачів, який за освітою є філологом, наскільки я пригадую, він є іноземний філолог, який є <clears throat> літератором і який має добре поставлену мову. Подивитися на інтерв'ю письменника і професора Ігоря Павлюка. Зрештою, навіть подивитися інтерв'ю, а він не часто їх дає, це взагалі, здається, перше інтерв'ю перекладача Анушавана Месропяна, який взагалі українську мову вивчив у дорослому віці, і просто порівняти її з останньою прес-конференцією Володимира Зеленського, щоб відчути різницю. До чого я говорю? Зеленський за освітою юрист. Якщо він юрист за освітою, значить він мав вивчати риторику. А далі він був актором. Якщо він актор, він має володіти сценічною мовою. Це є окремий предмет. Якщо у нього поєднуються ці дві професії, одна суто як освіта, а друга як його актуальний певного часу фах, то в нього не повинно виникати таких проблем. Тому я ще раз стверджую, Зеленський завжди був поганим актором. Але е, слабкий актор – це тільки половина біди, е, яка пов'язана з Володимиром Зеленським, або точніше, не найбільша біда. Ну, я не буду е, розпилятися по всіх моментах цієї двогодинної прес-конференції, тому що дурниць було сказано дуже багато. Але при цьому Володимир Зеленський не сказав нічого суттєвого. Ну, в значній мірі, тому що, е, як я сказав, цей жанр як такий відмирає, е, що о, на прес-конфер... на прес-конференції не було знакових журналістів, які могли би поставити гостре питання, тобто, перепрошую, тепла ванна, вона добра тільки задля гігієни. Але я виділю два, на мою думку, ключових моменти, пов'язаних з відповідями Володимира Зеленського. Отже, перше суттєве. Володимир Зеленський не розуміє, чи вдає, що він цього не розуміє, що таке уряд національної єдності і для чого він зараз в Україні. Можливо, саме питання на прес-конференції було поставлено недостатньо чітко. Можливо, справа в тому, що на прес-конференції, ну, в тому форматі, який проводить Зеленський, нема можливості поставити уточнюючі питання, наполягаючі питання, коли видно, що Зеленський з'їжджає з теми. <clears throat> А фактично Зеленський фактично з нього з'їхав. Можливо, він боїться, що у тому уряді з'явиться Петро Порошенко.
Е, можливо, що там точно не буде Андрія Єрмака. І як він тоді буде жити? Е, можливо, у, причина у тому, що у Порошенка, знову ж таки до нього повертаюся, е, за цей час таки зріс рейтинг довіри, і він це бачив. Е, тобто Володимир Зеленський не розуміє, що це таке, для чого це, це саме зараз, і що на це є суспільний запит. Зрештою, саме такий уряд є передумовою української перемоги. Натомість Володимир Зеленський почав казати, що у нього фактично немає команди, в нього дуже маленька команда. Так, у нього команда дійсно дуже маленька, але якщо довіряти тільки тим, кого ти особисто знаєш, своїм, своїм людям, тим, хто був у кварталі, так чи інакше, квартал – це обмежене число, обме-, має обмежений кадровий резерв. А для того, щоб створити такий уряд, ну, треба вийти зі своєї, зі своєї, е, е, зі своєї бульбашки. Е, от, до речі, я нещодавно провів на своєму каналі ще одне опитування, знову згадаю, е, з цього приводу, і, як виявилося, мої глядачі дуже одностайні у цій думці. Практично дев'яносто п'ять відсотків підтримує, так чи інакше підтримує ідею створення такого уряду. Дуже незначна е, частка не розуміє, що це таке, і чомусь це сприймають як банальну коаліціаду. Е, ну, але це не настільки багато, щоб ігнорувати, але, це, але їх не настільки багато. Е, ну, можливо, в інших середовищах ситуація дещо інша, але тут вже занадто очевидно. Другий важливий момент, який по суті, по факту ставить під сумнів нашу перемогу, Володимир Зеленський ставить на один щабель головнокомандувача Валерія Залужного та одну із депутаток на, на, на ім'я Мар'яна Безугла. Справа навіть не в тому, що Мар'яна є, ну так м'яко кажучи, особа неадекватна.
Е, у будь- е, навіть якби з нею було все гаразд, то це все одно було би проблемою, тому що в будь-якому разі головнокомандувач один, а депутатів зараз є понад чотириста. Ну, не повна кількість, але багато. І фактично, у чому звинуватив, звинуватив, тобто заодно підігрів оті всі постики Мар'яни Безуглої, Зеленський звинуватив Залужного у тому, що він займається командуванням військами спільно з Безуглою, шляхом спільних поїздок на фронт. Ну, теж мені романтичні побачення. Що вони переписуються у Фейсбуку, тобто Залужний більше нічим не займається, і роблять спільні селфі. Ну, щоправда, ніхто у тих спільних селфі Безуглої і Залужної, ой, Без, Безуглого і Залужного не бачив. Ну, в тому числі, вочевидь, і сам Зеленський. Тож, е- чи можна сподіватись, що з таким президентом ми виграємо війну? Дякую за перегляд. Обов'язково підпишіться на мій канал, напишіть, що ви про це думаєте, і все буде Україна. Дякую.